До повномасштабного вторгнення Дмитро Борченко працював на меблевій фабриці у Херсоні, розповідає його кума Юлія. До лав Збройних сил України приєднався у грудні дві тисячі двадцять третього року. У січні дві тисячі двадцять четвертого рідні отримали звістку, що він зник безвісти, говорить жінка.
Це був, була дуже близька для нашої родини людина. Все життя ми провели пліч-опліч нашими родинами і світла йому пам'ять. Ми всі дуже сподівались на його повернення. Майже два роки ми його шукали, чекали, був безвісті зниклий. На жаль, на жаль, повернувся на щиті. Це дуже усміхнена і добра людина, який завжди допомагав всім. І в бою також у нього було вже поранення, і його могли вивести, але він не покинув своїх хлопців і сказав: я буду далі. І в нього було поранення ноги, як хлопці його сказали, і коли їх всіх забрали, він пішов далі, не оставив своїх хлопців і загинув як герой.
Ну, всегда, ну, всем безотказно помогал, там, даже так, если там не по поводу работы обратиться, там чисто так помочь, то он, ну, всегда там находил время помочь, там, ну, как бы, и детей воспитал хороших. Ответственный был парень такой. Будем очень жалко, конечно, что так случилось.
Дмитро Борченко загинув двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого під час оборони Кліщіївки, що на Донеччині, повідомила у Фейсбуці Херсонська обласна військова адміністрація. Йому було тридцять дев'ять років. У загиблого військовослужбовця залишилися дружина, двоє дітей, батьки, брат.
Нехай подасть через мене смиренно прощення і цьому духовному чаду Дмитру, в усьому, в чому він, як людина, згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю істотою, вільно, невільно, свідомо і несвідомо.
Оксана Хлібус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.